А зростання української економіки цього року, воно більшою мірою спричинено зовнішнім фінансуванням. Фактично, допомога наших міжнародних партнерів тут уможливила навіть не те, щоб економіка просто вистояла, а щоб ми побачили те зростання, яке за результатами цього року може перевищити 5%. Тому що фактично ми мали як другий державний бюджет за обсягами, який ми отримували як кредити та гранти від наших міжнародних партнерів, насамперед від Європейського Союзу, Сполучених Штатів, а також Британії, Міжнародного валютного фонду, інших, Японії, інших країн-партнерів. І за рахунок цього ми могли повною мірою забезпечувати власними ресурсами потреби Збройних сил, спрямовуючи власне зовнішню підтримку на звичайні бюджетні потреби. І це дозволило навіть трохи збільшити внутрішнє споживання, тому що фактично ми витрачали більше, суттєво більше, ніж було б в умовах повномасштабної війни без зовнішньої підтримки. Звісно, тут не можна відкидати і так само важливий чинник гнучкості, стійкості українського бізнесу, готовності працювати в будь-яких умовах, достатньо адекватної економічної політики держави, але насамперед ми маємо усвідомлювати, що фактично зростання було уможливлено зовнішнім фінансуванням, яке дозволяло нам внутрішніми силами фінансувати війну, що є надзвичайно дорого. А ми протягом останніх тижнів чули заяви міністра фінансів України Сергія Марченка, який вважає, що з великою ймовірністю власне план по фінансуванню зовнішньому 2024 року буде виконано. Водночас ситуація 2025 року є набагато більш складною, тому що по 2024 року є таке загальне, все ж таки загальна позиція, що Україну потрібно підтримати повною мірою, що буде далі, до кінця ще не продумано нашими партнерами і не зрозуміло. По власне року, який починається, 2024 року, ймовірність того, що ми отримаємо повне бюджетне фінансування від Європейського Союзу, є надзвичайно великою, близькою до 100%. Питання виключно в тому механізмі, як це буде зроблено, з Угорщиною чи без. А те, що стосується Сполучених Штатів, то тут ситуація є набагато складнішою, і слід розуміти, що я з своєї економічної колокольні дивлюся більшою мірою на бюджетне фінансування, яке може від Сполучених Штатів у вигляді грантів скласти близько 10 мільярдів доларів відповідно до бюджетного запиту президента США до Конгресу. Однак, з точки зору інтересів України загалом і потреби і бажання перемоги, ще більш важливим є фінансування військове, тому що є в цьому бюджетному запиті, крім 10 мільярдів приблизно на бюджетну підтримку, 50 мільярдів на зброю для України. І, відповідно, ми розуміємо, що без зброї і без фінансування цієї зброї йтиметься не те, що про перемогу, а тут буде питання в тому, якими будуть темпи відступу. По суті, зараз і діє довоєнна система оподаткування. Ми все повернули те, що було на початку повномасштабного вторгнення змінено. Спрощена система працює так, як вона працювала, система ПДВ працює так, як вона працювала, акцизи працюють так, як вони працювали. Тобто тут суттєвих змін зараз порівняно до довоєнної системи оподаткування немає. Та національна стратегія доходів, яка була оприлюднена цього тижня і яка прийнята Кабінетом міністрів, вона навпаки, вона передбачає закриття тих лазівок, які є на сьогоднішній день для мінімізації податків і для, по суті, уникнення оподаткування, що і в мирні часи не є дуже хорошим для економіки, зокрема для забезпечення рівних умов в економіці, а під час війни, звісно, що це є абсолютно неприпустимо, і це, власне, підриває наші можливості і підриває ймовірність, власне, тієї перемоги, про яку ми мріємо. Насправді, воно все ж таки залежатиме від того, чи отримаємо ми повною мірою підтримку, по-перше, на 24-й рік, чи буде все ж таки підтримка не лише від Європейського Союзу, а й від Сполучених Штатів Америки. І другий чинник – це буде чинник того, що буде відбуватися на полі бою. Тому що якщо ситуація розвиватиметься в негативному для України ключі, то це буде негативно впливати і на настрої бізнесу, і на настрої громадян, зокрема і на настрої те, що стосується заощадження, національної валюти, банківської системи тощо. Тому я думаю, особливо те, що стосується кінця наступного року, то в очікуванні того, що буде далі, що буде, зокрема, і в тому самому 2025 році, щодо якого хвилюється міністр фінансів, очікування можуть ну, такими ставати більш нервовими, і відповідно вони будуть, ну, тобто тут ризики є більшими. Не обов'язково, що буде погано, тому що якщо, наприклад, буде переобрано президента США Байдена, який буде проводити зрозумілу політику підтримки України, якщо буде забезпечено фінансування повне від Сполучених Штатів на 2024 рік, якщо не буде якихось інших збоїв, які були б негативними для України, то тоді і наприкінці 2024 року все буде абсолютно спокійно. Якщо ж на 25 нависатимуть загрози, то звісно, що всі будуть на них реагувати. Це людська природа. Бюджет виходить все ж таки з припущення про те, що ми повною мірою отримуємо зовнішнє фінансування. І для, власне, цього припущення бюджет є адекватним абсолютно. І це стосується, зокрема, і зміни пріоритетів. Якщо в 2023 році одним з ключових пріоритетів було відновлення, зараз ми розуміємо, що фінансові ресурси є обмеженими і так само ворог спрямовує дуже багато ресурсів, відповідно, російської економіки, Росії загалом на те, щоб намагатися отримати перемогу в розв'язаній ним війні. І, відповідно, це означає, що нам потрібно повертатися, як це було 2022 року, до пріоритету перемоги. Відповідно, ми побачили скорочення витрат на відновлення, на будь-яке будівництво, капітальні інвестиції з державного бюджету. Ми побачили переспрямування надлишкових ресурсів від військового ПДФО з місцевих бюджетів, де дуже часто вони теж спрямовувалися на не те, що навіть відновлення і абсолютно непотрібне будівництво, а знов-таки в державний бюджет, і в межах державного бюджету надзвичайно велике збільшення витрат на, власне, закупівлю озброєння, зокрема новітнього озброєння, високотехнологічного, такого як дрони, системи радіоелектронної боротьби для Збройних сил. Відповідно, це є, мені здається, абсолютно адекватним тій ситуації, в якій зараз знаходиться Україна.
Комуналку треба відділити, тому що на сьогоднішній день ми бачимо абсолютно жорстку позицію влади, небажання підвищувати адміністративно регульовані тарифи. Фактично цього року було зроблено єдиний виняток – це тарифи на електрику. І фактично воно було як обґрунтовано тими атаками Росії на енергосистему, які вимагають абсолютно справедливо додаткових інвестицій на відновлення енергооб'єктів. Але ми маємо пам'ятати, що, наприклад, тарифи на газ та на тепло для домогосподарств у нас не підвищувалися ще з 2019 року. Ми і ковід пережили, і війну переживаємо, і ціни суттєво зросли, і зарплати суттєво зросли, а ці тарифи так і не підвищуються, хоча насправді в обсяг збитків в системі нарощується, і рано чи пізно цю чорну діру треба буде, навіть такий чорний ящик відкривати і знаходити там дуже багато неприємних речей, які будуть вимагати компенсації. А те, що стосується продуктів, тут великою мірою діють такі чинники, які прямо не пов'язані навіть з зовнішнім фінансуванням, з курсом і всіма іншими речами, тому що по продуктах, по-перше, є надзвичайно велика залежність від врожаю. Наприклад, цього року ми побачили дуже хороший врожай овочів, дуже хороший врожай багатьох зернових культур, за рахунок чого ми маємо зараз надзвичайно низькі ціни на ті продукти, які є такими знаковими для України, як гречка, наприклад, чи надзвичайно низькі ціни на овочі, які спостерігалися в сезон їхнього збору влітку на початку осені. Тому тут є велика залежність від врожаю, як це часто буває в Україні. Плюс зараз ми маємо суттєво вищі витрати на вивезення продукції, на такий обмін зовнішніми ринками. Тому український ринок тут таким стає більш трохи закритим, менш зв'язаним з динамікою світових цін, з динамікою попиту та пропозиції на світовому ринку. А те, що стосується, власне, цін, які залежать від курсу, то тут в разі повного фінансування відповідно до тих потреб, які є в Україні, які закладені в бюджет на 2024 рік, я думаю, що гривня буде достатньо стабільною, на якісь стрибки тут не варто розраховувати і боятися їх, тому що вже, ну, тобто навіть на початок цього року, я перепрошую, на кінець цього року, на початок 2024 року Україна увійде з великими валютними резервами, незважаючи на те, що Нацбанк продовжує інтервенції на валютному ринку, але лише за грудень ми отримали 5 мільярдів доларів зовнішнього фінансування. Тобто, я думаю, що, скоріш за все, за результатами грудня ми знову будемо мати рекордну суму або близьку до рекордної суми валютних резервів Національного банку. І відповідно це дозволятиме йому реагувати на якийсь короткостроковий тиск. Якщо ми не отримуємо гроші від Сполучених Штатів, скоріш за все, Нацбанк буде більш обережним в витрачанні резервів. Можливо, в цьому випадку все ж таки буде якийсь помітний постійний тренд на послаблення гривні. Відповідно, це буде сприяти інфляційному тиску, зростанню цін, але в такому базовому сценарії очевидно, що Національний банк буде робити все можливе, щоб інфляція залишалася в те, що називається однозначному діапазоні, тобто щоб зростання цін не перевищувало 10% на рік. Звісно, якщо буде накопичення проблем, якщо якийсь буде суттєвий збій ще й з європейською допомогою, в чому є, я ж кажу, в мене дуже великі сумніви, я думаю, що там все буде в порядку, то тоді, звісно, може бути більший тиск, але це такий дуже мало ймовірний сценарій. Скоріше може бути питання до того, що можна буде очікувати на 2025 рік. Але до нього ще треба дожити.